Вітаю, друзі, я Олександр Мусієнко. Трансформація війни і яку роль будуть відігравати дрони. Скандал. Трамп вимагає від України підписання угоди про рідкоземельні метали. Наші успіхи на полі бою та як Валерій Залужний передбачив все. Мої шанування, друзі, це традиційний брифінг для вас сьогодні в цей день, 31 березня, понеділок, і це останній день першого місяця весни 2025 року. Проговоримо про актуальне та важливе. Отже, з чого я розпочав? Трансформація бойових дій. Зараз, коли говорять про очікування можливого наступу російських військ, я маю сказати, що російський наступ буде виглядати так, як він виглядає зараз. Нічого особливо нового ми не побачимо. Якихось разючих змін саме на суходолі, в сухопутній складовій, які б свідчили про те, що Росія зараз підведе ще 300 тисяч своєї армії та розпочне щось на кшталт нового повномасштабного вторгнення, не відбудеться. Вони будуть підживлювати свої контингенти і час від часу на тій чи іншій ділянці фронту буде спостерігатися активність. Спалахи будуть, безумовно. Так, ворог буде застосовувати різні сили і засоби. Так, вони не відмовляться, вочевидь, від штурмів своїми малими піхотними групами. І це буде відбуватися далі. Вони не будуть рахуватися із власними втратами та намагатися просунутися. Але значних успіхів не досягнуть, тому що на сьогоднішній день варто розуміти, що Росії теж потрібна пауза, їм потрібен час для того, щоб наростити можливості і, грубо кажучи, сформувати нову армію, яка могла би продемонструвати щось. Тобто їм потрібна, скажімо, часова певна рамка, тому що так одразу це не відбудеться. Разом з тим, підтримувати наступальну активність на фронті на різних ділянках, так як це зараз відбувається, і ми бачимо у ворога, звичайно, що сил і засобів їм може бути достатньо, і вони будуть підживлювати, мобілізація на Росії триває, заходи відповідні відбуваються. Разом з тим, нарощування оборонних видатків ще ні про що не значить, тому що Росія, як і раніше, залежить від постачання озброєнь з Північної Кореї та Ірану. Яким чином буде Іран здійснювати це забезпечення, враховуючи, що Іран зараз фактично на межі війни, тому що президент Ірану Пезешкіан відхилив лист, і він відповів листом на ініціативи Дональда Трампа, президента США, тому що Трамп раніше закликав Іран невідкладно розпочати перемовини та бути готовими до того, щоб говорити про зупинку збагачення урану і, відповідно, ядерної програми в обмін на скасування санкцій або призупинення санкцій. Це ініціатива Дональда Трампа.
Президент Ірану Пезешкіан відповів на це різким листом про те, що Іран не буде цього робити. І крім того, зазначив, що Іран готовий завдавати ударів по американських базах на Близькому Сході, по військових базах в разі, якщо не зміниться риторика Сполучених Штатів Америки, якщо американці завдадуть прямих військових ударів по іранських військових об'єктах безпосередньо в Ірані. І мова вже не йде про удари по єменських хуситах, яких дуже часто справедливо називають іранськими проксі. А мова йде саме по ударах по Ірану. І тут, мабуть, збудеться мрія багатьох ізраїльських політиків, які дуже довго чекали такого рішення від США і наполягали, щоб американці діяли з Ізраїлем спільно в коаліції та завдавали цих ударів по іранських військових об'єктах, чого американці раніше не наважувалися робити. Тобто Іран на порозі війни і взагалі Близький Схід на межі того, щоби спалахнути у значне протистояння. Це, до речі, про так званий дипломатичний талант спецпредставника президента США Трампа Стіва Віткоффа по Близькому Сходу, адже Близький Схід в першу чергу є його пріоритетом, власне кажучи. Тому ось така ситуація. І, вочевидь, Іран буде просити про допомогу від Росії. І тут питання, чи буде Путін надавати допомогу Тегерану, чи готовий він буде? Питання відкрите, тому що він же ж нібито пообіцяв Трампу цього не робити під час однієї з телефонних розмов. Чи буде робити зараз? А якщо не зробить, то в якому світлі це виставить Росію для Близького Сходу? Вона почне втрачати свої позиції. Тому це теж іспит. До речі, про телефонні розмови президент США не виключив, що незабаром знову ж таки буде готовий поспілкуватися із російським диктатором. Але повертаючись до поля бою, враховуючи ось ці тенденції, які є, російський наступ він таким і буде. Досягнути значних проривних успіхів вони не зможуть. Але як ворог трансформує війну? Ворог бачить, що дрони відіграють все більш важливу роль. На жаль, Росія знайшла дешевий спосіб масштабувати виробництво шахедів, більше того, удосконалювати їх. Удосконалення відбувається на тлі вивчення українських можливостей щодо протидії дронам камікадзе. Це можливості і безпосереднього збиття за допомогою тих сил і засобів, які Україна використовує, тих систем ППО, мобільних вогневих груп та інших ресурсів. Так само це і системи радіоелектронної боротьби. Все, що кваліфікується і класифікується повітряними силами Збройних сил України, коли вони повідомляють і надають нам звіт по збитих шахедах та ракетах, де зазначається пункт локаційно втрачені, це означає, що ці дрони зазнали інтенсивної роботи систем радіоелектронної боротьби. Ось це необхідно розуміти. А отже, ворог вивчає, ворог моніторить інформацію, вони її аналізують і після цього працюють над технічним вдосконаленням, інноваціями та покращенням роботи власних БПЛА з метою того, аби ці терористичні удари Росії завдавали все більше і більше шкоди України, на жаль. І тактика, якою буде дотримуватися ворог, він практично зараз буде переносити війну в повітря, і з повітря буде намагатися завдати максимальних втрат в першу чергу нашим містам, в першу чергу цивільній забудові, будь-яким об'єктам. Росію цікавлять просто руйнування, спустошення, втрати, втрати людських життів, здоров'я, інфраструктури, будинків – це все кошти, це все ресурси, які необхідні на відновлення. Мета ворога очевидна – спроба деморалізувати українське населення і створити внутрішньополітичні дискусії, внутрішньополітичні перипетії і розбрат зчинити всередині України. На сьогоднішній день це є ціллю ворога номер один. Війна трансформується, і Росія, скоріш за все, навіть буде відходити від тактики масштабних ракетних ударів. Вони будуть все вкладати в безпілотники, намагаючись завдати якомога більше руйнувань. Тому війна в повітрі до моменту настання режиму припинення вогню буде, вочевидь, найбільш загрозливою. І до цього треба готуватися, і це треба розуміти. Війна змінюється прямо на наших очах. До речі, щодо майбутнього піхотинця. Піхотинець, сподіваюсь, теж в майбутньому це добре навчений український піхотинець. Це екіпірований, технічно оснащений боєць, який виконує завдання і у якого є під рукою відповідні системи, дрони, засоби, роботизовані системи, що навіть унеможливлюють візуальний контакт з противником. Тобто не обов'язково вже утримувати виключно позиції, бути на них присутнім, йти з великим ризиком на ці позиції і потім виходити, коли тебе міняють. Це теж та зміна, яка неодмінно буде. Все більше технічних засобів зараз використовується і все більше їх буде. І, можливо, комусь зараз важко в це повірити, але воно до цього йде. Так само і українські спроможності мають тільки нарощуватися для того, щоб ми мали змогу бити зараз по Росії. Час бити так по російських військових об'єктах, діпстрайки, удари в глибину, для того, щоб продемонструвати ворогові вкотре наші спроможності та можливості. І тих кількасот дронів, які літали кілька тижнів тому під Москов'ї, це дуже хороший індикатор, як це потрібно робити. Тобто РЕБ, дрони, технічне оснащення, дані розвідки, краще спостереження, кращі, інноваційніші, якісніші моделі безпілотників – це запорука того, до чого ми повинні рухатися. І, звичайно, в тому числі це передбачив колишній головнокомандувач Збройних сил України, нині посол України в Великій Британії Валерій Залужний. Він про це говорив, писав і вкотре це підтвердив. Тобто ми бачимо, що це поле бою трансформується, і нам важливо розуміти, до яких загроз готуватися і як цьому протидіяти. Чи будуть на цьому шляху спільно рухатися з Україною Сполучені Штати Америки? Наразі ми спостерігаємо, що так. Але чи може ситуація змінитися в перспективі? На жаль, ми повинні розуміти, що так само так. Адже заява президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа під час польоту на борту номер 1, коли він поспілкувався з журналістами і заявив про те, що, мовляв, президент України Володимир Зеленський хоче вийти з угоди про рідкоземельні метали і не бажає її підписувати, свідчить про те, що, ну і при цьому Трамп говорить, що Україні буде важко, і він дуже би не хотів, тому що Україна пожалкує, і Зеленський так само, якщо не підпишуть цю угоду. Тобто він розлютився і на Путіна, і сказав при цьому, що проти Росії можуть бути введені і запроваджені подвійні тарифи та мита і санкції, зокрема, що стосується продажу російської нафти. Але так само, розумієте, в чому різниця? Він зробив випад, Трамп зробив випад і в бік Зеленського, і в бік Путіна. Єдине, що в бік українського президента, на жаль, не прозвучало про те, що Трамп вважає його дружнім. А от в бік Путіна, російського диктатора, на жаль, так. Тому що Трамп, знову ж таки, не полишає сподівань, попри тиск можливий, попри можливі санкційні обмеження щодо російської нафти, американський президент не виключає того, що дружні стосунки можуть зберегтися, і фактично з Путіним вони можуть ладнати і надалі, і спробувати вести перемовини так, як це відбувалося і раніше. Ось, власне кажучи, яка різниця. Що це для нас означає? Друзі, як я і передбачав, питання угоди стане ребром, і воно буде поставлене в залежність щодо можливостей наступної допомоги. І чим далі Україна буде затягувати процес, чим ми будемо вивчати, будемо вносити пропозиції, ми маємо на це право, ми суверенна держава, і, безумовно, український національний інтерес при укладенні цієї угоди має бути врахований. І тут правий верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський. Але Дуже сильно затягувати ми теж не можемо, тому що питання зараз надзвичайної ваги. Адже якщо Україна не підпише угоду про рідкоземельні метали, треба розуміти, що Трамп це буде сприймати як відмову, і, скоріш за все, з великою долею вірогідності це вплине на те, що він просто не продовжить надання військової допомоги розвідданих для України в майбутньому. Тому що зараз же ж питання в тому, що попередній пакет, який був для України, він був затверджений 31 грудня ще 2024 року адміністрацією Байдена. За каденції Трампа ми ще не отримували пакетів допомоги. І відтак, коли стане питання про продовження і надання нових цих пакетів, звичайно, що буде йти мова про те, що Трамп може їх не погодити і не продовжити через те, що він скаже, ну так угоду ж не підписав. Тому ми маємо підписувати угоду, хто би що не говорив. Я розумію, що так, що питання, але не забувайте, що олігархи фактично отримували ці корисні копалини, вони тримали з них ренту і так далі. Зараз ми повинні сказати, що зберегти стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами Америки – це дуже важливо, особливо на тлі непевних позицій європейців. Ми чекаємо, звичайно, військову місію безпосередньо в Україні, яка буде обговорювати параметри відправки військових контингентів. Це вийшло на інший level, інший рівень, але все ж таки думка та позиція Сполучених Штатів, їх стратегічна підтримка дуже важлива для нас, як би там не було. А за економікою, за фінансами прийде безпека. Так бувало. План Маршалла реалізували в Європі і потім створили НАТО з метою захисту якраз в тому числі американських інвестицій. Так само може бути і тут. Це варто розуміти. І, власне кажучи, до цього потрібно йти, тому що в іншому випадку буде посилювати тиск на Україну, буде ще більше, скоріш за все, публікацій в американських і не тільки американських медіа щодо викриття, будуть якихось там подій, будуть писати і про можливі вибори, як це зробило видання The Economist. Ну, це ж теж позиція тиску на Україну, на українську владу, що от виборами на носі, вони не за горами, вони неминучі цього року, це вже питання вирішено після того, як це заявляв Віткофф, зараз пише це Economist, і створюється враження, що от-от дійсно ці вибори мають відбутися. Тобто буде тиск, і нам буде непросто. Вихід із цієї ситуації є трансформація поля бою, реалізація інноваційних технічних рішень для того, щоб зайти в війну майбутнього і наростити в тому числі наші спроможності і бути готовими їх задіяти для ударів проти Росії на окупованих територіях, так і на території безпосередньо РФ, і збереження стратегічного партнерства, співпраця зі Сполученими Штатами, угода і подальший спільний рух. Ну і, звичайно, що підтримка Європи, вже треба, звичайно, зробити максимум для того, щоб військові контингенти Європи, Британії та Франції з'явилися. Хочете і боїтеся Росії, що вона буде випускати по Польщі, країнах Балтії чи Фінляндії по 100, 200, 300 шахедів і остерігаєтеся цього, ставайте поруч з нами, давайте спільно стримувати цього жахливого агресора і відбивати ці небезпеки. Ось така є наша позиція, і ми далі будемо боротися. Друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал, залиште обов'язково свої коментарі. Дуже цікаво, що ви думаєте щодо порушених питань і трансформації війни і угоди про рідкоземельні метали. Про Трампа не прошу. Бачу, що вас ця тема вже дратує, я на все реагую, все моніторю, але все ж, ну, що поробиш, ми не можемо про це не говорити. Залиште так само ваш лайк і порекомендуйте це відео друзям. І найголовніше, пам'ятайте, що ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе. Слава Україні!